Музика з вечірки все ще пульсувала, ледь чутним ритмом у голові Олексія. Він відчував, як кожен удар відлунює в його скронях, створюючи дивне відчуття спокою. Його голова була приємно легкою, майже невагомою. Він йшов, не звертаючи уваги на те, що відбувається навколо. Нічне повітря було прохолодним на його теплій шкірі. Він вдихав глибоко, насолоджуючись свіжістю ночі. Дурнувата, щаслива посмішка грала на його губах. Він спіткнувся, зовсім трохи. Знайомий тротуар, здавалося, нахилився. Він намагався зберегти рівновагу, але кожен крок ставав все важчим. Йому треба було дістатися додому. Знайомі вулиці почали змінюватися. Тіні танцювали, спочатку грайливі, а потім загрозливі, як привиди. Він відчував, як страх починає охоплювати його, а потім загрозливі, як привиди. Він намагався не звертати уваги на ці видіння, але вони ставали все більш реальними. Він рушив до будинку, повільно, нерішуче, притягнутий невидимою непереборною ниткою. Кожен крок здавався важким, але він не міг зупинитися. Його серце билося швидше, а дихання ставало важчим. Він знав, що щось чекає на нього попереду, але не міг зрозуміти, що саме. Будинок тепер височів перед ним, високий, грізний. Його темні контури вирізнялися на тлі нічного неба, мов привид з минулого. Вікна, мов порожні очі, дивилися в ніч. Вони здавалися бездонними, поглинаючи будь-яке світло, що намагалося проникнути всередину. Сад був дикими, неприборканими хащами. Колись доглянутий, тепер він перетворився на джунглі, де панувала природа. Він завагався біля вхідної хвіртки. Руки тремтіли, серце билося швидше. Чи варто було йти далі? Вона застогнала на знак протесту, коли він її штовхнув. Звук був гучним у тиші ночі, мов попередження. Доріжка до вхідних дверей була потріскана. Кожен крок віддавався луною, мов би земля сама намагалася його зупинити. Він простягнув тремтячу руку до потьмянілої металевої ручки. Вона повернулася, плавно, легко, наче чекала на нього. Він переступив поріг, у морок. Темрява поглинула його, і він відчув, як холод пробирається під шкіру. Перед ним простягався коридор, довгий і густо затінений. Двері йшли обабіч. Холод тут був сильнішим. Уздовж напівзотлілих, обклеєних шпалерами стін висіли портрети. Обличчя з іншого часу дивилися на нього. Він відчував на собі їхні намальовані погляди. Потім він почув це. Шепіт, тихе зітхання, ледь чутний гомін. Він більше не контролював свій шлях. Шепіт ставав чіткішим, коли він рухався. Почали з'являтися уривки речень, імена, яких він не знав, дати з далекого минулого, уривки забутих життів. Він відчув глибокий непроханий сум. Це були нещасливі історії. Будинок тримав усі їхні трагедії у своїх напівзотлілих обіймах. Він був тут чужинцем, непроханим гостем, що турбував їхній вічний спокій.
Невидима, направляюча сила привела його до великої темної кімнати. Шепіт був найсильнішим, наче стіни самі шепотіли йому на вухо, закликаючи підійти ближче. Він відчував, як холодний вітерець пробігав по його шкірі, змушуючи його серце битися швидше. Посередині дальньої стіни висіло велике, вишукане дзеркало. Його рама була прикрашена складними візерунками, які здавалися живими в тьмяному світлі. Дзеркало притягувало його, як магніт. Він обережно наблизився до нього, кожен крок віддавався луною в порожній кімнаті. Сподіваючись побачити власне відображення, він простягнув руку до дзеркала, але щось змусило його зупинитися. Але коли він вдивився в каламутне скло, у нього перехопило подих. Його очі розширилися від жаху, коли він побачив, що відображення було не таким, як він очікував. На нього дивилося не тільки його власне перелякане обличчя. Відображення було спотворене, наче дзеркало показувало щось більше, ніж просто його зовнішність. За ним мерехтіли напівпрозорі постаті. Люди з портретів, які він бачив раніше, тепер стояли за ним, їхні очі були порожніми і холодними. Олексій був удома. Назавжди.